Засідання клубу юних чаклунів сьогодні, 8 серпня 2024 року. Прям вісімка, вісімка, вісімка. Портал чи що, розказуйте, що сьогодні будемо робити, що за день, що за енергії сьогодні.
У нас взагалі ми завжди з вами намагаємося підібрати якомога сильніші дні, кармічні якісь дні, дати, або це будуть свята традиційні, або ми будемо використовувати дні сили. У нас є момент того, що 8 числа 8 місяця називають вже, як тільки не називали, і судним днем, і днем Божої кари, і днем карми, і день справедливості. Я все ж таки, знаєте, виходячи з того, що на серпень місяць це місяць пожинання плодів, 8 число 8 місяця, він, знаєте, пожинання плодів в двойному, в тройному обсязі. Чому так? Тому що в момент того, що все, за що ти борешся, все буде, як, за що боролись, на то й напоролись. Якщо ти несеш руйнівні процеси, тобі повертаються руйнівні процеси. Якщо ти внесеш якісь несправедливі моменти, тобі повернуться несправедливі моменти. Враховуючи нашу позицію, враховуючи наші обставини і те, що несе нам наш ворог, найближчий сусід, ми повинні використати цей день сили для того, щоб наш ворог отримав те, на що заслуговує, і максимально отримав покарання за свої дії. Більше того, я все ж таки закликаю писати на аркуші паперу виключно про Росію, про ворога нашого номер один, тому що ми повинні враховувати, що і західні партнери можуть отримати на горіхи, тому що не завжди несуть своєчасну ту допомогу, і те плече підтримки не завжди таким є опорним. Тому думаємо не просто про справедливість і на покарання, і про покарання наших ворогів, а думаємо в контексті Росії.
Друзі, акумулюємо, колективно акумулюємо всю нашу негативну енергію, яку треба спрямувати на нашого зовнішнього ворога в обличчі Російської Федерації.
Для того, щоб цю енергію максимально закумулювати, нам необхідно буде підготувати тарілку, на тарілку покласти фольгу і взяти, підготувати на аркуш паперу. Можемо написати в произвольній формі те, що вас турбує в форматі ситуацій, пов'язаних з Росією. Можемо покласти якусь всередину складову Може, це річ пов'язана з Росією.
Пов'язано з Росією.
Може, це, як моя знайома останній раз під час проведення ритуалу, в неї було 10 тисяч рублів, вона їх спалила.
Друзі, ну я вже анонсувала вчора, так? Оце маю від наших захисників з відбитих позицій. Та зараз покажу вам. Розпаковка.
Mystery box.
Розпаковка. Так, чекайте, як той mystery box від... Ага, ось. Боже, але ж воно мерзенне. Фу. Так. А, ось так. Божечко. Божечко. Ось що маю тут. А, тут я як блогер-розпаковщик так собі.
То тільки там
О!
снаряди не паліть.
Да. Цигарки, там гроші є.
Снаряди.
Ось о. Треба потім буде гарно руки помити. Ось о. Оце сьогодні йде від мене в ритуал.
Там будемо дивитися, що у вас на грошах з задньої частини намальовано. Можливо, щось воно прилетить потім.
Так, чекайте. В мене Ярославль. Ярославль. Ярослава Мудрого причепили вони тут. Тисяча гівнорублів.
Ярославль. Так що будемо спостерігати уважно, що буде відбуватися в Ярославлі.
Чуєте, це ще з радянських часів, напевно, пишуть. Подделка билетов Банка России преследуется по закону.
Вони ж білети, в них не купюри, в них білети. Білети.
Білети. Боже, навіть грошей не винайшли, білети випускають. І підроблять білети не можна. Боже, примітивні. Фу, давайте швидше ото все палить.
І ми беремо, можемо взяти білети, можемо взяти откритки, можемо взяти магнітики і все інше, що у вас є з форматі речей, пов'язаних з Росією.
Магнітики, відкритки.
Унікальна можливість для тих, хто досі зберігає колорадські ленти і георгіївські ленточки і прочу дребедень. Сьогодні у вас є можливість не просто утилізувати, а утилізувати ситуацію на користь. Ми беремо час бажано брати після заходу сонця. Минулого разу ми робили 18 годині, але треба враховувати, що ми робили це взимку, тобто захід сонця був набагато раніше.
Все ж таки, якщо робити, робити після 8 години хоча б, так, щоб були вже такі сутінки, хоч трошки.
І можна зробити протягом ночі, правильно?
Можемо зробити відштовхуємося ми взагалі не від 8.08.08, відштовхуємося, що ми можемо пропрацювати найбільш ефективно після заходу сонця до 4 години ранку. Тобто як такий коридор можливості, котрі ми можемо використати в форматі ритуалів, котрі нас турбують.
Угу.
Ми взяли, поклали, розписали все, що нас турбує в форматі тих ситуацій, що стосується Росії.
Друзі, прописуємо регіони, які мають відвалитися від Росії, аеродроми, які зберігають літаки, які потім скидають бомби на територію України. От все, що приходить на думку, пов'язане з Росією, оце все сюди.
І можна завжди, я кажу, що треба писати і робити запит більш гіперболізовано. Тобто завжди просимо вищих сил більше, бо дадуть вони менше. І можна одразу проговорити не тільки про Курську область, але й яка там Ярославська,
Воронезька, боже мой, Воронезька, яка? Білгородська.
Білгородська, да. Всі, що області, що поруч. Ми запалюємо свічку і уважно намагаємося прочитати начітку текст, котрий необхідний для того, щоб запустити цю програму. При цьому, коли ви прочитаєте вже начітку, необхідно буде візуалізувати ті моменти, котрі ми хочемо отримати в контексті того, що у нас є. Тримаємо ми свічку спочатку рівно, після того, як ми її пропалили, після того, як ми прочитали начітку, ми тримаємо її таким чином, щоб максимально заповнити, вона прогоріла до кінця над цією фотографією чи частинкою, пов'язаною з Росією. Великі предки, що спочивають в святій українській землі, що кров'ю та потом вашим пропитана, на благо наше, на благо нашого спадку, вашого українського народу. Від півночі до півдня, від заходу до сходу ми звертаємося до вас з проханням, схиляючи коліна перед світлом вогня священного, який, як і ви, дарує нам тепло, захист і процвітання. Від душі, від усього серця молимо вас, надайте силу нашим діянням та думкам.
Нехай світло минулих поколінь освітлює наші шляхи та життєві дороги. Нехай осліпнуть від цього світла наші вороги та недруги, безумці, жадібні та нечестиві, глухі, сліпі, трусливі, ті, хто дітей не жаліє, ті, хто любити не вміє, ті, хто прокляті назавжди, на довгі роки та літа, душі яких прокляті назавжди, що спокою не знайдуть ніде та ніколи. Великі предки, що спочивають у святій українській землі, що кров'ю напоєна вашою, спадку, молимо вас на благо наше. Прийдіть до нас, наповніть нас, ваших дітей, онуків та правнуків силою з родового дерева. Оберігайте нас від проклятої орди, алчних безумців, нечестивих, дурних, глухих, сліпих та трусливих. Нехай їхні тіла будуть спалені, а душі на попіл перетворені. Нехай їх ім'я буде віддане вічному забуттю, а їх душі та роди прокляті на віки вічні і на вічні муки. Благаємо вас, огородіть нас від проклятих та нечестивих щитом священним, захистіть від тих, кого колись називали братами, від тих, хто зрадив нас, хто біль та страждання в дім наш приніс, позбавивши нас життя та кров нашу пролив на землі нашій. Молю вас, святі предки, захищайте нас куполом світла святого, захищайте нас, дітей ваших, онуків та правнуків, на віки вічні та довгі літа. Хай буде так в ім'я праотців, в ім'я України та українського народу. Далі необхідно вже пропалювати свічку над тими символами, котрі ми підготували попередньо. Таким чином, щоб свічка була під невеликим кутом, і при цьому ми візуалізували ті моменти, ті ситуації, котрі ми хочемо повернути до наших ворогів, гіперболізовано. Якщо нам причинили біль та страждання, уявляємо значно більшу зворотню реакцію, направлену на наших ворогів. І пропалюємо до тих пір, поки свічка не догорить до кінця. Коли починає вже свічка пропікати, припікати, починає дуже гаряче становитися, ми беремо і тушимо її в ті моменти, котрі підготували, фотографію або інші елементи.
Дивіться,
Дочекатися, поки все згорить.
згорить, і при цьому ми не дуже, дуже уважно ставимося до пожежної безпеки. Робимо так, щоб воно не підпалило вам хату. При цьому, поки воно прогорає, ми знову ж таки візуалізуємо, думаємо про ті моменти ситуації, котрі нас турбують, і думаємо, як ми повертаємо все погане, все дурне, все, що ворог наш нам приніс, весь біль, страждання в форматі зворотньої відповіді. Можна взяти, долучити до цього ритуалу рідних, близьких своїх. Тобто можна не сам на сам залишатися з цими ситуаціями, а взяти, колективно пропрацювати ці моменти, котрі вас турбують. Після того, як воно прогоріло, ну ще не прогоріло.
Якщо ми взяли, приміром, магнітик, от гроші в мене згорять. Хто взяв магнітик?
Чому я кажу, що брати з собою, брати все ж таки за основу папірець, ще, щоб у нас був якийсь папір, і прописати там додаткову програму. Для того, щоб після фольгу ми взяли і звернули, загорнули.
Це загорнули.
Тобто після того, коли ми вже зробили зверток з тим, що ми пропалили, з магнітиком, з грошима російськими, з відкриткою з Пітера чи з чимось, з іншим якимось, ну, взяти цей зверток і можна його залишити або на чотирьохсторонній перехресті, скинути його, або скинути під водою, воду, в будь-якій водойму, вода як енергоємна рідина, вона буде стимулювати ці програми. Або я раджу брати все ж таки закопувати в землю, і вже наша земля, вона запустить ті програми, котрі нас турбують в форматі повернення всього поганого, лихого, все, що нам шкодить, поверне до наших ворогів. В землю ми закопуємо, ну знову ж таки, якщо у вас буде можливість знайти в ідеалі сухе, гниле, старе якесь дерево, можна підкопати під це сухе, гниле, старе дерево. Якщо ні, будь-яка ділянка, де ви не ходите, Поле, пустир, байдуже. Головне уникати таблички, що це заміновано. І взяти, підкопати. Не треба його закопувати на 3 метри під землю. Взяти, просто підкопати так, щоб хоча б 10 сантиметрів було. Минулого разу ми робили взимку, було важче, земля була мерзла. І я читав після в коментарях, що там хтось ложкою, хтось руками, хтось лопатою. Зараз все легше, земля м'яка, підкопати можна глибше. Але тут не байдуже, тут немає такого, це ми не картоплю саджаємо. Немає необхідності там на метр його закопувати. Головне просто відпустити ту програму, котру ми запускаємо в систему. Для цього ми використовуємо або перехрестя, або водойму, або землю. І максимально налаштуватися на позитивні вібрації вже після ритуалу, відпустити негативні моменти і емоції.
І ретельно помити руки, щоб змити все, що пов'язано з Росією. Правильно?
Хай буде так.
Друзі, колективну нашу енергію акумулюємо і спрямовуємо на подальший розвал Росії і захист Збройних сил України. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Далі переходимо спілкування в наш телеграм-канал «Езотеричні здибанки». Там зазвичай після проведення ритуалу дуже цікаво, і Віктор теж туди долучається, бо у вас зазвичай все одно виникає багато запитань. Всім максимально тихого, безпечного вечора, ночі. Будь ласочка, бережіть себе. Всіх обняла. Віктор, я вам дуже дякую.
Дякую вам.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.